дев'яносто один рік тому, шістнадцятого листопада, на Запоріжсталі випустили першу плавку чавуну. Цей день вважають днем народження підприємства.
С рождения первого металла на доменной печи и начинается завод. То есть завод не имеет смысла без металла. Первый выпуск дали на первой доменной печи в тридцать третьем году.
Відтоді тут буквально цілодобово кипить робота. Видаються плавки чавуну, контролюється якість продукту та безперебійна робота печей, температура всередині яких може сягати двох тисяч градусів.
Підготовлюємо операції, відкриваємо випуск і за ним слідкуємо, щоб він був безпечний і для нас, і для усіх окружаючих.
Працівники доменного цеху – професіонали своєї справи, для яких головне – сила та стійкість, кажуть металурги.
Физическая подготовка. Нужно мыслить масштабно более как-то, с коллективом общаться, согласовывать все, с руководством действия.
До роботи в доменному цеху залучені люди більше сорока професій.
Коллектив должен быть как единый механизм, вот как часы. С годами, да, все уже можно на несколько шагов предугадать наперед, что может быть получиться. Вот, судя по э, какой нагрев с печи выходит продукта, э, то бишь это шлак или чугун и так далее.
Багаторічний досвід та злагодженість у діях колективу допомагають долати виклики, які кидає повномасштабна війна.
Я думаю, каждый человек на себе ощутил вызовы войны. Как бы предприятие это не исключение. Только коллектив наш, э, помогает их преодолевать. И только благодаря этому коллективу мы движемся вперед. Может быть, не такими большими шагами, но все равно продолжаем двигаться вперед.
Кожен із працівників доменного цеху «Запоріжсталі» розуміє важливість та необхідність своєї роботи для країни, а надто під час війни.
Комбінат «Запоріжсталь» працює на оборону, на підтримку України для дальнішої її перемоги.
Об'єднані доменники «Запоріжсталі» і однією великою мрією.
Конечно, хотелось бы пожелать прежде всего мира, победы. Ну и как бы для завода больших заказов, чтоб люди получали достойную зарплату, с удовольствием ходили на работу, чтоб их дома ждали и радовались их приходу.